Так, тоді вже всім доброго дня під запис. Продовжуємо по несинусоїдному струму і напрузі в трифазних колах наш лекційний матеріал. І на чому ми зупинилися? Є таке. Значить, з важливих моментів, що ми сказали? А ми сказали, що напруга і струм є несинусоїдними, це може бути через безліч причин. Тобто, до речі, через що виникає несинусоїдність? Через наявність альтернативних джерел енергії в системі, через наявність напівпровідникових елементів, через наявність якихось потужних споживачів. Коротше, безліч практичних ситуацій, особливо різні переходи від постійного струму до змінного. Тобто, наприклад, багато альтернативних джерел енергії, вони або на початку генерують постійну напругу, яка потім перетворюється в синусоїдну, або вони можуть давати якусь імпульсну напругу з змінами в часі по потужності, знов таки, з якою потім щось треба робити, плюс силова електроніка з напівпровідниковими елементами, всілякі діоди, як мінімум, які пропускають струм лише в одному напрямку. Коротше, форма може гуляти як завгодно. Математично це призводить до того, що треба порахувати інженерні числа, тобто потужність середню за якийсь період, струм, напругу, діюче значення середнє за якийсь період. Як це порахувати? Звести до попередньої математики, до комплексних чисел, бо вона значно коротша, значно простіша, ніж рахувати в залежності від часу. В залежності від часу, по суті, треба розрахунковий інтервал дискретизувати на якісь вузлові точки, в яких ви рахуєте. А якщо ви моніторите систему години, десятки годин, то це буде занадто велике комп'ютерне навантаження дискретизувати цей інтервал на якісь там мілісекундні проміжки, по яким ви будете щось рахувати. Отже, треба перейти на комплексні числа, де залежності від часу немає, і це робиться розкладанням в тригонометричний ряд в ряд Фур'є.
Це можна зробити, поки кола у нас лінійні, тобто поки навантаження є константами. Тоді можна використовувати метод накладання, це його обмеження. І, по суті, будь-який розклад в ряд – це метод накладання, і ми отримували ось такі коефіцієнти ряду, тобто ось в такому вигляді функція напруги і струму. Як набір якихось синусоїд, де вони відрізняються між собою порядком частоти, тобто частоти співвідносяться як цілі числа. В інженерній практиці зазвичай це не парні числа, щоб була симетрія відносно осі часу, осі іксів відносно осі іксів, тобто це гармоніки перша, третя, п'ята і так далі. Тобто про цю симетрію я, здається, так детально не казав. Ну, що мається на увазі? Мається на увазі, що у вас додатня форма сигналу зазвичай в переважній більшості ситуацій має відповідати від'ємній формі сигналу. І якщо, щоб помалювати трошки. І якщо у вас є парна гармоніка, то вона не дозволяє досягнути цього результату. Ось, наприклад, у нас основний сигнал, основна частота. І якщо додається парна гармоніка, наприклад, друга гармоніка, частота вдвічі вища, то який сигнал ми отримаємо на виході? На виході ми отримаємо ось точка максимуму, тобто якийсь максимум, потім точка мінімуму, тобто буде якесь просідання, потім така сама історія, ну тобто вихід на 0, врешті-решт, і знов ось тут просідання, і ось десь тут, ну, близько до основного максимуму по таке наростання. Тобто ось така буде десь форма сигналу. А якщо перемалювати більш красиво, то щось ось таке буде. А що я говорю з точки зору симетрії? Я маю на увазі, що якщо у вас в додатній півплощині спочатку йде великий максимум, а потім менший максимум, то у від'ємній площині черговість мала бути такою саме. Тобто спочатку йшов би, грубо кажучи, великий максимум, а потім маленький. І мало б бути дзеркальна симетрія додатньої і від'ємної півплощини. Тобто така сама максимум, мінімум, максимум, максимум, причому великий максимум, мінімум, максимум. А коли з'являються парні гармоніки, ви такого ніколи не досягнете. У вас буде ось такого плану картина, що начебто дзеркальна симетрія відносно вертикальної осі.
а не горизонтальної. Тобто симетрія і відносно горизонтальної, і відносно вертикальної. І у вас спочатку йде менший максимум, а потім більший. Ну, а такого зазвичай в інженерних сигналах не буває. Тому зазвичай які спотворення в додатній півплощині, такі у від'ємній, і як результат це призводить до того, що всі гармоніки не парні. А ось коли у вас не парні, ви це чудово отримаєте. Тобто, якщо б у нас ось в цій картині була б не друга гармоніка, а, наприклад, третя, то ви б отримали цю симетрію. У вас загальний сигнал був би максимум, провал, мінімум, тільки максимум, мінімум, максимум, максимум, мінімум, максимум. І була повна симетрія додатньої від'ємної півосі. Ось про що я кажу, чому гармоніки мають бути непарними. Ну і зазвичай ви їх якраз такими і отримаєте. І отже, як результат, це ось такий розклад. По суті, з використанням методу накладання, як результат, отримаємо набір синусоїд співвідношення між частотами цілі числа, початковий кут по напрузі, який свій для кожної частоти, по струму початковий кут, який свій по кожній частоті, між напругою і струмом далі кожна частота рахується як окрема задача, і на кожній частоті окремо будуть, по суті, трохи свої власні властивості електричного кола. Буде свій реактивний опір, індуктивний і ємнісний, і буде свій кут фазового зсуву між напругою і струмом. Тобто загальний характер загального опору або активно-індуктивний, або активно-ємнісний, і якийсь буде свій. Тобто, якщо у вас, наприклад, фіксована котушка і конденсатор, і ви на основній частоті отримали кут фазового зсуву, наприклад, плюс 56 градусів, беру з голови, то далі на кожній наступній частоті цей кут буде змінюватися. Змінюватися в зв'язку з тим, що індуктивний опір зростає, ємнісний опір зменшується, ну і далі вже ще залежить від типу під'єднання, тобто як ці опори з'єднані взагалі між собою в загальне коло. Ну, в принципі, варто очікувати, що з ростом частоти яскравіше проявляються індуктивні властивості, а ємнісні, навпаки, зменшуються через те, що ємнісний опір зменшується. Ось така штука. І ми детально поговорили про потужності, сказали, розписали, по-перше, діючі значення напруги і струму, сказали, що загальне діюче значення Розписали, що загальне діюче значення по струму — це корінь із суми квадратів по всім частотам. По напрузі це також корінь квадратний із суми квадратів по всім частотам. По потужностям зараз, вибачте, буквально одну секундочку. Ні. Так, да, вибачайте. Ось, і ми сказали, що як результат, по напрузі струму зрозуміло, ми рахуємо кожну окрему задачу незалежно, знаходимо діюче значення і потім корінь із суми квадратів всіх діючих значень. Це доводиться, розписуючи інтегрування, тобто як ми шукаємо усереднене значення. Беремо інтеграл за повний період, ну і дивимося, чому цей інтеграл дорівнює. Так само ми розписували потужність, тобто напругу.